Привіт, любі! Ви на каналі «Слухай себе». Читаючи книжки, вибирала для вас мудрі слова, що надихають. Вони можуть стати для вас орієнтиром у житті, нагадати про справжні цінності та підказати, як діяти в складних ситуаціях. Слухайте, аналізуйте, знаходьте своє джерело сили та натхнення. Приємного вам прослуховування! У кожній людині є сонце. Лише дайте йому світити. Обійми світ твого ближнього, і він відкриється тобі. Діти – це велике щастя, ресурс, зростання, ваші найкращі друзі та вчителі, ментальні офіцери. Головна прикраса людини – це совість. Коли з твоєю зграєю не все добре, де б ти не був, ти вже ніколи не вдома. Триматися за образи те саме, що приймати отруту. Зовнішній стан – це відображення внутрішнього стану. Погана поведінка народжується з болю. Агресія – це ознака слабкості. Людина живе доти, доки її пам'ятають. Щоб бути гарним співрозмовником, треба жити цікаве життя. Повільно вмирає не той, хто старіє, а той, хто перестає жити. Не закривай рота тим, хто відкриває тобі очі.
Неважливо, чи є в тебе стиль, репутація чи гроші. Якщо в тебе немає доброго серця, ти нічого не вартуєш. Щасливі люди знаходяться в іншій реальності. Зробіть кожен день своїм шедевром. Йдіть туди, де будете щасливими. Їжа – це передача енергії, любові, життя. Ти сильний в тому, що тобі подобається. Медитація – це знайомство з собою справжнім. Ви проходите через це життя лише один раз. Ви не повернетесь на біс. Великі речі починаються з маленьких кроків. Стрибайте у невизначеність, а крила виростуть. Про що б ви не мріяли, робіть, бо в зухвалості є геній, сила і магія. Дорога під назвою «Потім» приводить в країну ніколи. Зміни відбуваються тоді, коли ти дієш. Інколи Бог руйнує твої плани, бо знає, що ті плани можуть зруйнувати тебе. Йдіть туди, де страшно. Саме там ви отримаєте силу. Дякую, що приєдналися. Щиро ваша. Слухайте себе. До нових зустрічей!